Приветствую вас на канале «В гостях у заводчика Корги». Ой, ой, парует. Сегодня запекаю утку с гарбузом. <laughs> А, так решила. Сейчас покажу. Ой, где-то тут у меня. О, о, рукавичка. Вот такая. Рукавичка. Зараз. О! О! Отделила от кости, от этого, от позвоночника, от ребер. Оставила крылышки и ножки, и мясо. Замариновала. Что-то ночью мне не спалось. Еще ночью замариновала, а утром, как свет дали, <laughs> поставила в духовочку. Ой, сейчас. Продовжити. Хай запікаю. А, надо ж накрыть. Чекайте, надо прикрыть. Ой, сейчас трошки прикрыть надо. Ой, погорить. Ой, буде качечка смачна. Ну, о. Ой, ты, господи, техника. Пока свет есть. Приготовлю, і вже буде на весь день. З гарбузом. <laughs> Смачна качка. Так. А поки що справи. Вже з утра пораньше написала нову пісню. Цікаву пісню про українців прямо. Мені подобається. А вам як? Вже слухали мою нову пісню? А ви послухайте. Цікава пісня. <laughs> Цікава. Про життя. <laughs> Про життя. Так, а я маю справи, то ми побачимося сьогодні, звісно. Побачимося. <laughs> До зустрічі.
Били діти, били батька гуртом поза хатою, бо не їм відписав майно і хату із латами. Дружині своїй, що прийшла у дім, як мати їх мир покинула, коханій своїй, що смів полюбить, що його дітей підтримала, що ростила його синів малих, нерозумно гляділа сиріт дурних. Все віддам, що маю, лиш їй одній, щоб вона мене не покинула. Діти мої, сини вже дорослі, свої руки мають, свою голову. Їм я шлях вказав, дав науку в життя. Вона ж все нам віддавала, лебідочка. Та сином не так мали свій задум, вже ділили майно за батька життя. Вже ті гроші наші руки гріли їм, вже та хата в бюджетах розписана. А що ж мачуха, та хай її грець. Вже не треба нам від неї ніщо, то чужая кров, 10 років разом не зробили її тут хазяйкою. Хай іде туди, звідкіля прийшла, батько з розуму вижив чи втратив глузд, ми ж його сини, то і наше все. Вона тут чужа, та пройди свідка, вона тут чужа, та пройди свідка. Били діти, били батька гуртом поза хатою, бо не їм відписав майно і хату із латами.
Нерозумних гляділа сиріт дурних, все віддам, що маю, лиш їй одній, щоб вона мене не покинула. Діти мої, сини вже дорослі, свої руки мають, свою голову, їм я шлях вказав, дав науку в життя. Вона все нам віддавала, лебідочка, та сином не так мала свій задум. Вже ділили майно за батька життя, вже ті гроші, наче руки гріли її, вже та хата в бюджетах розписана, а що ж мачуха, та хай її грець. Вже не треба нам від неї ніщо, та чужая кров, 10 років разом не зробили її тут хазяйкою. Хай іде туди, звідки прийшла, батько з розуму вижив чи втратив глузд, ми ж його сини, то є наше все. Вона тут чужа, та прийти свідка. Били діти, били батька, гуртом поза хатою, бо не їм відписав майно і хату із латами.